Часто весною ми маємо проблеми з диханням, закладеність носа, чхання, погіршення нюху. Ці симптоми ми плутаємо з ГРВІ і починаємо самостійне лікування. Але, як правило, такий хворобливий стан є ознаками сезонного алергічного риніту. Його викликає цвітіння квітів і трав.
Алергічний риніт – це дуже поширене захворювання. Кожна четверта людина на планеті має симптоми алергічного риніту. Більшість людей не може відрізнити симптоми алергічного риніту і звичайної застуди, тому пізно звертаються до лікаря. Алергічний риніт поділяється на цілорічний і сезонний. Близько сорок відсотків припадає на сезонний алергічний риніт. І досить часто люди, які вперше відчули пік цвітіння, симптоми чхання, утрудненого носового дихання, вважають, що у них звичайна застуда. І лише через три-чотири роки вони розуміють, що є певна сезонність даного захворювання, і лише тоді звертаються до лікаря-отоларинголога. Пізня діагностика призводить до зростання кількості алергенів. Інколи алергічний риніт порівнюють із сніжною лавиною. Коли на початку захворювання є симптоми алергії на один якийсь алерген, з кожним роком їх стає все більше і більше. Також нелікований алергічний риніт призводить до ускладнень, зокрема до бронхіальної астми. Доведено, що вісімдесят відсотків пацієнтів, які мають симптоми алергічного риніту, в подальшому мають бронхіальну астму. Якщо у вас є підозра на алергічний риніт і ви не знаєте, до кого звернутися, варто для спочатку звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар може запідозрити у вас дане захворювання, але він не зможе оцінити стан слизової оболонки носа і сказати, чи є поліпи, чи немає. Він скерує вас до лікаря-отоларинголога. Отоларинголог оцінить стан слизової і призначить вам симптоматичне лікування. Але лише лікар-алерголог зможе призначити вам симптоматичну імунотерапію. Якщо у вас є підозра на знижений слух, біль у горлі, утруднене носове дихання, чхання, зуд в очах, сльозотеча, є підозра на сторонні тіла вуха, горла або носа, ви можете звернутися до нашої привітної клініки «Первинка». З радістю вас чекаємо.